Добрий день, мене звати Володимир Данилюк. Я хочу представити сьогодні вашій увазі машинку типу Pen від фірми EZ Tattoo. Вона постачається от в таких от коробочках гарних, красивих, компактних. Ця машинка виконана в стилі Cheyenne Pen. Це не є якби груба копія, що ли, цієї машинки, але зовнішньо вона така, як Cheyenne. От. Хоча в цієї фірми машинки типу Pen є в своєму власному дизайні. Але на сайті представленому, сайт буде в описанні вказаний, там є от такого формату Pen, як Cheyenne. Як на мене, просто цей дизайн набагато практичніший, ніж інші. Нема ніяких там виїмок ззаді для мотора, нема нічого. Просто все лаконічно, нормально. О. І поміщається в рукав для кліпкорда, для захисту бар'єрного. Значить, як ви вже замітили, дизайн такий, як в Cheyenne Pen. Принцип регулювання вильоту голки такий самий. Відкручується, так само скрипить. Все те саме. От. Роз'єм. Прошу пробачення, у мене фотоапарат сам не фокусує. Буду регулювати трошки руками. От. Вартість цієї машинки $230 США. Доставка в Україну мені обійшлася в $31. Я вирішив, що можна ще добрати 4 упаковки картриджів їхніх, за них буде чуть-чуть пізніше окрема розмова. І, значить, сама машинка, 4 упаковки картриджів по 20 штук, обійшлися мені разом з доставкою в $300. Брешу, не в 300, в 315. От. Дуже прикольно. От. Вартість упаковки картриджів, як яка, починаючи від $10 за упаковку, але відповідно, якщо доплюсувати вартість доставки в Україну, ну, то виходить десь грубо $15 за упаковку. От. Хоча, якщо брати з машинкою разом ті самі 4 упаковки картриджів, вони мені вийшла доставка щось там приблизно $2 на упаковку. От. Оскільки загальна вартість доставки і машинки, і картриджів мені обійшлась десь в $39.
От. І так. Про машинку. Значить, відкручуємо такий самий гріб 25 мм, стандарт, як в Cheyenne. Така сама система кілець уплотнителі. От, як бачите, навіть колір гарний, схожий на Cheyenne. От, що я можу сказати? На диво, я був дуже вражений. Машинка працює чітко, рівно, вона потужна. Тяне 23 магнум на 10 вольтах спокійно, без напряга. Звук фактично не міняється в моторі. Зараз демонстрація. Це 10 вольт. Вібрація фактично мінімальна, в руці лежить бомбезно. Нема до чого придертися. Далі, я вам обіцяв показати картридж. Фірма EZ випустила свій новий картридж, називається Revolution Cartridge Needle. От таких от упаковочках індивідуальних. Отак він виглядає. Покажу зараз ще упаковочку. От така от упаковочка. Гарна, глянцева. І в такому чині вони тут запаковані. Тепер показую сам картридж близька. На жаль, фокусування трошки важкеньке. Значить, особливість цих картриджів полягає в тому, що в них є мембрана. Ну, я не знаю, яка вона точно в картриджах ще є, на жаль, не тримав в руках. Але вона тут присутня. Зараз ми оцей картридж розберемо і глянемо, як вона виглядає. Доволі тяжко відкривається. Є, відкрив. Так, пробуємо подивитися. Отак. Отак воно виглядає.
Така от піпеточка. Це є мембрана, вона надівається на оцю білу штуку. І вже далі картриджа не попадає ніяка рідина заражена всякими гидотами. І, значить, машинка у вас виходить гарна, чиста, стерильна. Ви не будете заражати своїх клієнтів. І, в принципі, мені подобається те, що саме ця фірма, вона розвивається. Вона дає можливість просто користуватися теж відносно якісною продукцією. От. Ясно, що Cheyenne буде, звісно, покруче цього всього діла. Але, принаймні, для тих, хто працює картриджами, ті, хто вже вловив зручність користування цим методом, вони можуть як мінімум попробувати. Я не кажу, що це супер, типа пупер, і не треба купляти Cheyenne, і Cheyenne взагалі говно. Ні. Це, принаймні, бюджетна заміна картриджем Cheyenne. От. Зараз я вам покажу, як машинка працює з цими картриджами. Вона, по суті, працює зі всіма картриджами, які підходять під машинки Cheyenne. Це і T-Tech, це і Elite, це любі інші картриджі типу Cheyenne. Значить, ми вставляємо. Вставляється воно легко, закручується, вкручується гарно, чітко, без всяких приколів. І ніякого нема шата, нема нічого, воно собі плотно сидить там, як має бути. Значить, показую. Зараз ми відфокусуємо. Так воно працює. Чуєте, працює рівно, чітко, без лишнього шуму і лишньої вібрації. Регулювання виходить таке саме, як в Cheyenne. Крутите машинку, виліт зменшується або збільшується. Погано видно. От такий от зараз виліт. Бачите.
Скажу вам чесно, мої враження від роботи цією машинкою дуже позитивні. Кладе контури рівно, закрашує чітко, плотно. В принципі, як Шаєн. Не знаю. Хто хоче, хай попробує, скаже своє фе, можливо, я десь не прав, можливо, я щось не так сказав, можливо, щось не договорив. Будь ласка, залишайте свої коментарі внизу. Будуть якісь питання, пишіть в коментарі, я буду по можливості давати максимальну відповідь, яку я тільки зможу. Моє особисте враження, я вже казав, дуже позитивне. Я з задоволенням працюю зараз цією машинкою, більше ніяких своїх машинок не беру. Ця мене повністю задовільняє в всіх моїх потребах. Татуювань. От. Що ж, якщо я щось не договорив, то... А, да, я ще ж мав сказати на рахунок роботи вольтажа. Дивіться, вона зараз працює на 10 вольтах. От, працює доволі різко, різко. Я на цьому вольтажі контурю і кладу тіні. От, закрашую я на 8 вольтах. Зараз я включу 8 вольт. 8 вольт. Чуєте, як змінився звук, але все одно він рівний. Тобто машина працює чітко. Стартує вона з 4 вольт. Вже з модулем. Включає 4 вольт. Будь ласка. 4 вольта. Єсть. Ну і в принципі все. Якщо щось не так, будь ласка, кажіть в коментарях. Для іноземних глядачів я можу за бажанням зробити огляд цієї машинки на англійській мові. Колегам з Росії, якщо потрібно, можу зробити на російській мові. Але колегам. От. Ну, коротше. Слава Україні! Всім пока!